По практиці я вже переконалася, що краще в стаканчиках, в горщиках вирощувати розсаду, розсадою огірки, ніж прямо в ґрунті. Я вже пізніше для пізніх огірків висіваю тільки.
Садівниця Тетяна Ліневич розповідає, що сіяти огірки на розсаду вона починає на початку квітня.
Все залежить від погоди. Огірки – це найтип, така рослина, яка дуже примхлива до погодних умов. І коли їй температура ніч нуль, а днем дванадцять-п'ятнадцять, це точно не для огірочків. Через те я висіваю, наприклад, сьогодні частинку, потім через днів десять ще частину, і ще так в три прийоми я висіваю.
Тетяна Ліневич говорить, що вирощувати огірки через розсаду можна абсолютно всіх сортів. Пакетики з насінням можна зберігати до п'яти років. Вони не втрачають своїх посівних властивостей. Якщо ми хочемо отримати ранній врожай огірків, то потрібно не помилитися у виборі сорту, каже садівниця.
Я висіваю на ранні огірки, це партенокарпіки, гібриди. Ми їх зазвичай вирощуємо на сітках, це економніше по території і по часу. Я вже пізніше для пізніх огірків висіваю тільки пчолозапильні.
Тетяна говорить, що ґрунтосуміш для огірків вона готує з осені.
Можна уже зараз, вже плюсова температура приготувати. Звичайно, можна прямо даже з грядки для огірків узяти. Я, наприклад, сьогодні їх висіваю приблизно через двадцять-двадцять п'ять днів, уже неї можна висаджувати в ґрунт. До речі, я разом із огірочками і висіваю декілька кабачків. Спершу сіємо огірочки. Тут основне правильно поставити його, щоб корінчиком, ну, вниз. Треба уважно дивитися. Ми спец... Я е, завжди поливаю перше ґрунт, потім присипаю сухим ґрунтом, і я вже, поки вони зійдуть, їх не поливаю. Ми візьмемо три сорта, і тут ще у нас залишилося для кабачків.
Кабачки також різних сортів.
Так, і тепер ми засипаємо просто ґрунтосумішу, буквально там сантиметр. Та й вологості е, достатньо, щоб вони зійшли без поливу.
Майбутню розсаду потрібно накрити темним полотном або плівкою і поставити в темне місце, каже Тетяна.
Скатертинкою, кульочком в даному випадку, і ставити в тепле місце. Але ми маємо три-чотири дні і е, кожен раз їх вже заглядати. Якщо вони тільки прокльовуються, зразу на світло, щоб вони не витяглися. Це дуже важливо.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Сухим пісочком.